Тема сьогоднішнього уроку – інтеграційні процеси, а також міжнародні організації в Європі. Подальший розвиток і поглиблення співробітництва між країнами світу вимагає узгодженої міждержавної економічної політики. Це проявляється в розвитку та вдосконаленні різних форм міжнародної економічної інтеграції. Вона дозволяє державам більш ощадливо використовувати ресурси та переваги територіального розподілу праці. Внаслідок регіональної економічної інтеграції країни створюють міжнародні економічні об'єднання. Зазвичай країни тісно співпрацюють зі своїми безпосередніми сусідами. Найбільш потужними серед регіональних економічних об'єднань Європи є Європейський Союз та Європейська асоціація вільної торгівлі. Разом із деякими сусідніми країнами Україна входить до складу ряду міжнародних економічних об'єднань. Серед них Організація за демократію і економічний розвиток ГУАМ та Організація Чорноморського економічного співробітництва ОЧЕС. До ГУАМ входять також Грузія, Україна, Азербайджан і Молдова. Найвищою на сьогодні формою інтеграції і не тільки економічної, а й політичної є об'єднання 28 європейських держав. Разом з Великою Британією, яка зараз відбувається процес виходу з ЄС. Із листопада 1993 року це об'єднання називається Європейський Союз. Він пройшов досить тривалий шлях розвитку. Нова стратегія поглиблення і розширення європейської інтеграції знайшла відображення в договорі про ЄС, який визначив його подальше розширення. У документі було зафіксовано ряд цілей, які поставили перед собою держави-члени інтеграції на новому етапі серед них. Це заміна національних валют єдиною валютою, запровадження спільної зовнішньої політики та політики безпеки, створення Європи громадян, що передбачає прийняття загального положення про права і свободи особистості, яке діє на території ЄС, сприяння економічному і соціальному прогресу, здійснення фундаментальної реформи інститутів Євросоюзу, що забезпечують ефективність механізмів прийняття і виконання рішень. Україна прагне вступити до ЄС. Зазначимо, що для цього країна має відповідати таким критеріям. Має бути наявність функціональної ринкової економіки, в країні має бути дотримання принципів свободи, демократії, поваги до прав людини і фундаментальних свобод, верховенства права, повага і захист меншин, здатність прийняти зобов'язання, що відповідають політичним, економічним і грошово-кредитним цілям Євросоюзу.
Відображення законодавства Європейського Союзу у національному законодавстві. Україна у 2014 році підписала першу політичну частину Угоди про асоціацію в Євросоюз з метою подальшого вступу до цієї організації, а згодом і економічну, тобто угоду в повному обсязі. Між країнами Європейського Союзу діє Шенгенська угода – договір про скасування паспортного митного контролю між країнами Європейського Союзу. Угода набула чинності в 1995 році. До Шенгенської зони входять 22 із 28 держав-членів Європейського Союзу. Усі так звані старі держави-члени Євросоюзу, крім Великої Британії та Ірландії, та усі нові, крім Кіпру, Румунії та Болгарії. Шенгенська віза діє також на території трьох країн Європи, що не входять до Європейського Союзу. Це Норвегія, Ісландія та Швейцарія. Тобто нині угода діє у 25 країнах Європи. Однією з найбільш впливових та найчисельніших міжнародних організацій у Європі є Рада Європи. Штаб-квартира організації розташована в Страсбурзі, Франції. У цьому місті, у спеціально збудованому Палаці Європи, відбуваються засідання Ради Європи. Нині членами цієї організації є 47 держав. Крім європейських країн, членами Ради Європи є Туреччина, Кіпр, Грузія, Вірменія та Азербайджан. У 1995 році до Ради Європи вступила й Україна. З 1993 року кандидатом до Ради Європи є Білорусь. Статус спостерігача мають Ізраїль, Японія, США, Канада, Мексика, Ватикан. Членство в Раді Європи відкрите для всіх держав. Головні напрямки роботи Ради Європи – це реалізація прав людини, гуманітарного, правового та соціально-економічного співробітництва, співпраці в області культури, екології, інформації. Один з найбільших успіхів Ради Європи – це Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод 1950 року, яка слугує основою для Європейського суду з прав людини. Рада Європи визначила європейські символи – прапор та гімн Європи. З військових міжнародних організацій найвпливовішою є Організація Північно-Атлантичного договору НАТО. Договір про утворення блоку було підписано у Вашингтоні в 1949 році 12 державами Європи та Північної Америки. Нині членами НАТО є 29 країн, 26 з яких розташовані в Європі. Штаб-квартира організації розміщується в Брюсселі. Офіційні мови – французька та англійська. Головним принципом організації є система колективної оборони, тобто спільні, організовані дії всіх її членів у відповідь на атаку з боку зовнішньої сторони. Основними завданнями організації є підтримання стабільності в зоні Північної Атлантики. У зв'язку з подіями 11 вересня 2001 року в США на перший план було висунуто нове, нетрадиційне для НАТО питання боротьби проти міжнародного тероризму. Це сприяло подальшому розширенню зони відповідальності Північно-Атлантичного альянсу.
Отже, НАТО практично є базовою структурою сучасної системи міжнародної безпеки.